Наш сьогоднішній урок по видам і типам ордерів. Якщо ви не натиснете на педаль, то ви нікуди не поїдете. Тому вам потрібно знати, що таке ордер, для чого він вам потрібний та що з ним робити. Сьогодні ми з вами поговоримо не тільки про ордери, але й про те, які вони мають властивості, про їх переваги та їх недоліки. Market Order. Перше, з чого ми почнемо, це з самого простого. Це так званий Market Order, або як його ще називають, ринковий ордер. Що це означає? Це заявка, яка купується або продається просто по ринковій ціні. Тобто, яка ринкова ціна зараз є на даний момент, то по тій ціні ви можете купити або продати певний інструмент. Ніяких додаткових умов немає, все достатньо просто. Зазвичай ця заявка виглядає як Buy Market або Sell Market. Зазвичай цей ордер потрібний, щоб швидко вийти або зайти в позицію. Все дуже просто. Якщо вам потрібно швидко зайти в ринок, ви надсилаєте ордер купити по ринку. Або якщо хочете терміново продати та вийти з ринку, то ви насилаєте ордер продати по ринку. І ви завжди на 100% отримуєте виконання даного типу ордера. Перевага. Перевага даного типу ордера полягає в тому, що ви гарантовано зможете вийти з позиції. Яка буде ціна, ми цього ще не знаємо, але ви гарантовано отримаєте ту ціну, яка в той момент буде присутня на ринку. Перший недолік – це прослизання. Що таке прослизання? Наприклад, коли на ринку ціна 10 доларів, а сама угода пройде по 10 і 5 долара, тобто ви отримаєте не ту ціну, яку хотіли, а отримаєте ту, яка в даний момент була на ринку. Тому що в момент вашого ринкового ордера ціна почала дуже різко змінюватись, і ви, звичайно, отримаєте не ту ціну, яку хотіли, а ту, яка є зараз на ринку, актуальна та адекватна. Тобто різниця між ціною, яку ви хотіли отримати та отримали, і називається прослизання. Другий недолік. Це дуже важливий фактор, і ви повинні його знати, що коли ви відправляєте ринковий ордер, то ви віддаєте ринку перевагу в ціні, по якій ви отримуєте цей ордер. Тобто, попри прослизання, ви повинні розуміти одну річ, що ви можете отримати навіть кращу ціну, ніж ви хотіли. Тому що дуже часто люди думають, що якщо ви відправили ордер по ринку, то ви можете отримати тільки гіршу ціну. Але це не так. Наприклад, коли ринок рухається вниз, і ви хочете вийти з угоди і відправляєте ринковий ордер купити або продати, то в даний момент ви можете отримати кращу ціну. Тобто, якщо ринок падає, а ви хочете відкупити інструмент, то після шорта ви можете купити по більш низькій ціні. Тому, як я вже сказав, ринковий ордер потрібний для того, коли потрібно швидко зайти або швидко вийти з позиції. Це дуже важливий ордер по одній простій причині, тому що коли на ринку починається якийсь дуже сильний катаклізм і потрібно вийти з позиції дуже швидко, то потрібно виходити ринковим ордером.
Наведу вам невеликий приклад, просто для того, щоб ви розуміли. Уявіть собі, що в котеджному містечку у вас є декілька будинків на продаж. Один дім коштує 40 тисяч, другий 80 тисяч і третій 150 тисяч. І у вас така ситуація, що вам терміново потрібні гроші, і ви не можете собі дозволити бути на ринку, тобто чекати, коли вам дадуть вашу ціну за будинок. Тому ви йдете і кажете, що продаєте будинок по ринку. Що це означає? Коли ви продаєте по ринку в даній ситуації, це означає, що обов'язково по якійсь ціні знайдеться покупець, який обов'язково придбає ваш будинок. Дуже часто задають питання, в яких ситуаціях використовується ринковий ордер. Як я вже сказав, ринковий ордер використовується для швидкого входу та швидкого виходу. Тобто, якщо ви бачите, що інструмент йде проти вас і вам потрібно терміново вийти з позиції, то ви можете це зробити одним натисканням кнопки «Продати» або «Купити по ринку». Для різних стилів торгівлі є свої типи ордерів, тому коли ми будемо вивчати стилі торгівлі, я вам все покажу та розкажу, яким конкретним ордером потрібно користуватися і для чого. Лімітний ордер. Що таке лімітна заявка? Лімітна заявка – це заявка, яка лімітується тільки ціною. Дана заявка прекрасна тим, що ви не заплатите більше, ніж ви встановили ціну. Що це означає? Якщо ви виставили ордер Limit Buy 300 монет ABC по ціні 20 доларів, тобто ви виставили заявку на покупку 300 монет по ціні 20 доларів і не більше, то якщо ціна буде 20 доларів 0,1 цент, то ордер не буде виконаний та угода не буде здійснена. Тобто ви можете отримати ціну 20 доларів або кращу, наприклад 19,97, 19,98 або 19,99. І це буде абсолютно прийнято. Перевага в тому, що ви не отримуєте прослизання, тобто прослизання не буде, тому що ви лімітуєте ціну. І основний недолік даного ордера в тому, що ваша угода може бути не виконана. Якщо ви побачите, що інструмент йде і не дійшов до вашої ціни, або наоборот перейшов вашу ціну по 20 доларів 0,5 цента, і вам не встигли дати ціну по 20 доларів, то ви будете провожати ваш автобус, який буде рухатись без вас, і ви ніколи не отримаєте свою угоду. Уявіть собі, що у вас є рівень 20 доларів. Ви хочете купити інструмент не вище 20 доларів. І коли інструмент підходить до рівня, то ви надсилаєте лімітну заявку купити не вище 20 доларів. Тобто, якщо ціна буде трішки нижча або не дійде до 20 доларів, то ви практично гарантовано отримаєте угоду. Або якщо ціна вдариться в 20 доларів і вище, то ви можете не отримати вашу угоду.
Тому, якщо ви торгуєте лімітним ордером, то ви повинні зразу розуміти, що не потрібно кричати та нервуватися, чому мені не дали угоду. Відсутність виконання угоди показує нам те, що або хтось стояв попереду нас, або у когось була набагато більша заявка, ніж у вас. Тому, враховуючи особливості лімітного ордера, потрібно розуміти, що заявка не завжди буде виконана. В яких ще ситуаціях використовується лімітна заявка? Для виходу з позицій. Ви можете зараз зі мною поспорити, що я сказав, що для виходу потрібно використовувати тільки ринковий ордер. Але все дуже просто. Лімітна заявка на вихід виставляється тільки тоді, коли ви виставляєте так званий take profit. Тобто, наприклад, ви продали монету по 20 доларів і виставили лімітну заявку на покупку, наприклад, по 10 доларів. То коли ціна дійде до 10 доларів, то ваша заявка на покупку буде виконана. Щоб чітко описати, як працює лімітна заявка, на прикладі базару, я буду дуже багато приводити прикладів ринку, а саме ринку продажу там помідорів, огірків і так далі. Для прикладу, мама відправила хлопчика на базар і сказала купити енну кількість помідор, не більше ніж по 3 гривні. Це означає, що коли він прийшов на базар, ціна 3 гривні 1 копійка для нього вже не підходить, а будь-яка ціна нижче 3 гривень для нього підходить. Тобто лімітна заявка – це та максимальна кількість грошей, яку ми можемо витратити на певний інструмент. Стоп-ордер. Наступні ордера, які я дуже люблю, це стоп-ордера. Насправді це дуже хороша заявка, особливо для тих трейдерів, які люблять чекати на підтвердження. Як влаштована дана заявка? Уявіть собі, у вас є якийсь рівень 100 доларів, і ви бачите, що інструмент починає повільно підходити до ціни 100 доларів, але 100 доларів не пробиває. Ви не хочете бути першим для того, щоб намагатися купити, тому що вдруг на рівні 100 доларів стоїть якась дуже сильна лімітна заявка, і ви будете бити, бити в цей рівень, і заявка більше не пройде, і ви залишитесь із заявкою без підтвердження. В той же час ви хочете, щоб при умові, що рівень в 100 доларів буде пробитий, або ми торкнемося рівня в 100 доларів, тоді я хочу купити даний інструмент. Заявка буде виглядати приблизно ось так. Buy stop 100. Як читається даний ордер? Він читається ось так. Тільки тоді, коли ціна досягне і торкнеться 100 доларів, я хочу, щоб моя умовна заявка стала ринковою. Що це означає? Це означає, що коли ціна торкнеться 100 доларів, то ваша заявка стане ринковою заявкою та буде негайно виконана. Основна перевага цієї заявки в тому, що вам не доводиться сидіти, чекати та ловити вашу ціну. Ви поставили ось цей ордер Buy Stop 100, і як тільки ціна торкнеться 100 доларів в ідеалі, тоді ваша заявка стане ринковою і вона виконується по ринку. Тобто вам не доводиться чекати цілий день, ви поставили одну заявку, сидите спокійно та чекаєте.
Недолік такий ж самий, як і при ринковій заявці, тобто прослизання. Тому що після того, як інструмент торкнувся 100 доларів, ви автоматично стаєте ринковою заявкою і відповідно стаєте в зовсім іншу чергу. Стоп-ліміт має дві функції: це стоп-ордер та стоп-ліміт ордер. В яких ситуаціях використовується стоп-ліміт ордер? Це умовна заявка з двома вступними. Перша вступна — це коли ви кажете buy stop 100, ліміт 100 і 5. Що це означає? Ви говорите: будь ласка, купи мені при умові, що ціна торкнеться 100 доларів, енну кількість монет чи акцій, але заплати не дорожче, ніж 100 доларів 50 центів. Тобто, як тільки ваш тригер буде активований по 100 доларів, зразу після цього максимальна угода, по якій ви можете купити, буде встановлена по 100 доларів 50 центів. Для чого це зроблено? Це так званий ордер з двома умовами, який допоможе вам запобігти першому прослизанню. Переваги такі ж, як і при лімітній заявці, переваги ті ж і що при стоп-заявці. Тобто вам не потрібно сидіти цілий день та чекати потрібної вам ціни. Недолік тут тільки один, тобто такий самий, який присутній у всіх лімітних заявках, а саме ваша заявка може бути не виконана. Тобто Buy Stop Order у вас спрацює, але ціна може дуже швидко пройти вище 100 доларів 50 центів і ви ніколи не отримаєте свою угоду. Де застосовується стоп-ордер? Стоп-ордер застосовується як для входу в позицію, тобто якщо ви хочете заходити, наприклад, на пробій, ви застосовуєте стоп-ордер. Або ви хочете вийти з цієї угоди і виставляєте так званий sell stop order, тобто стоп-лосс, в цей час як buy stop limit order або sell stop limit буде чудово виконуватися для входу в позицію, але для виходу з позиції цей ордер не буде супер хорошим. Поясню чому. Тому що якщо ви на вихід з позиції поставите sell stop limit або buy stop limit для виходу, то ви можете мати проблеми з лімітним ордером, і ваш ордер ніколи не виконається, і ціна піде проти вас. І ви отримаєте більш глибший збиток, який ви по-простому не очікували. Тому в даній ситуації Buy Stop Limit або Sell Stop Limit потрібно використовувати практично завжди тільки для входу в позицію, але не використовувати для виходу з позиції. На деяких біржах та платформах, таких як Binance чи Interactive Brokers, існують пов'язані ордери. Це дві заявки, які можна виставляти разом. Тобто, якщо ви поставили заявку Buy Stop Market для входу в позицію, то ви зразу можете виставити заявку Sell Stop для стоп-лосу або Sell Limit для Take Profit.